Ми, як в минулому поневолений Росією народ, який зараз виборює знову свою свободу від Росії, від російського панування, від Російської імперії, я думаю, що в чомусь це наша важлива історична місія, яка нарешті починає втілюватися. Не тільки боротися за власну свободу, але зробити так, щоб поневолені Росією народи нарешті отримали свою суб'єктність. Щоб ті, хто реально потерпає від колоніалізму, від імперіалізму, від русифікації, щоб вони так само могли прибрати Пушкіних і Жукових з своїх вулиць, могли нарешті розвивати свої національні культури, створювати свої національні економіки і не брати участь в жодних загарбницьких війнах проти тих, кого Путін або інший цар призначить винними в тому, що Росія є слабкою імперією.
Станіславе, тут два питання. Перше, чи відчуваєш ти, що змінюються справді настрої, і що ця думка з маргінальною, що Росія має розпастися, що це буде загрозою для Європи та для Америки, для всього світу, якщо, не дай Боже, Росія розпадеться, перетворюється на нормальну думку, що це неминуче, і що це має статися і краще раніше, ніж пізніше. Це перше запитання, пов'язане з форумом. А друге, саме яких колонізованих народів постросії голоси там лунали? Я розумію, що, можливо, не варто імена називати, бо це для цих людей небезпечно, але хоча б, щоб ми розуміли, наскільки це на території Росії нинішньої стає так само більш популярним. Бо виглядає, коли ти не занурений в цю тему, так що Росія – це моноліт, що Росія – це здебільшого люди, які хочуть війни, люди, які не знають і не хочуть знати власної національної ідентичності, люди, які перетворилися на маленьких оцих росіянчиків, які ми політикою не інтересуємося, від нас нічого не зависить, і на все нам плювати, окрім ковбаси. Отак воно виглядає для багатьох нас і для багатьох, мені здається, європейців, що розпад Росії – це щось таке, ну, фантастичне.
Стосовно першого запитання, я скажу, що враховуючи теплий прийом в Європарламенті і ще більш теплий прийом в японському парламенті, на якому були представники всіх провідних фракцій японського парламенту, я скажу, що, як на мене, це неймовірний успіх громадської ініціативи. Тобто форум поневолених народів Росії він не є державною ініціативою України. Тобто можна сказати, що це об'єднання людей, які розуміють, що ці дискусії необхідно організовувати. І те, що є такий фідбек від політичних кіл європейських, японських, американських, канадських, говорить нам лише про одне. Криза експертизи по Росії зайшла в глухий кут. Більшість політичних урядів направду не мають повноцінної інформації про те, якою направду є Росія. Я це проілюструю тими прикладами, які Юрай Мешик, власне, словацький експерт, представив в своїй презентації. Він, наприклад, показав рейтинг зброї, спроможностей армій, який досі, глобальний рейтинг, присутній в мережі інтернет, який, власне, на якого посилаються. І там досі Росія є другою армією в світі. От питання, після всього, що вже сталося з російською армією за минулі майже 2 роки, чи є це друга армія в світі? Звичайно, що не є. Однак далі старі експерти намагаються просувати цю тезу. Тому ставлення змінюється і, як на мене, відповідальні уряди, відповідальні політики намагаються працювати з новими обсягами даних, як великих, так і маленьких. Другий важливий компонент. Якщо ми звернемо увагу на те, як раніше формувалося взагалі знання про Росію, то це знання було сконцентроване на погляді з Москви. Ми майже не мали дослідників, ані європейських, ані американських, які б, наприклад, жили б роками в Якутії, які б роками жили в Башкортостані, які роками жили б в Татарстані, в Інгушетії або в Чечні. Звичайно, були талановиті журналісти, які висвітлювали російсько-чеченську війну і першу насамперед, бо з другою війною було вже гірше доступ до території Росії. Однак, як на мене, ми зробили величезний крок. І найпрагматичніше в усьому цьому діалозі це те, що направду форум формулює важливе питання образу української перемоги. Те, про що ми з тобою говорили в етерах безліч разів. І образ цієї майбутньої перемоги, поза сумнівами, полягає не в тому, щоб, і не тільки в тому, щоб розгромити російські війська на території України, вигнати їх за наші кордони, а насамперед в тому, щоб довкола України і всіх союзницьких країн Балтії, Фінляндії не існувало Росії як імперії. Росії як державного утворення, яке може демонструвати експансіонізм по відношенню до будь-яких сусідів. Тому, як на мене, ці діалоги, вони мають абсолютно прагматичну мету. І я переконаний, що Форуми будуть відбуватися далі, і все більше політиків парламентського, насамперед, з парламентів різних країн будуть долучатися і брати в них участь. Щодо народів, які були представлені на форумі. Цього разу гостем почесним форуму і його учасником був Ахмед Закаєв, прем'єр-міністр Чеченської республіки Ічкерія, і були представники інгушського народу, Кавказький комітет, були представники бурятського народу, їхнього комітету за незалежність, були представники Татарстану, були представники калмицького народу, були представники Конфедерації Вільного Сибіру, представники руху Інгрія. Тобто можна сказати, що в принципі представництво було дуже цікаве. Стосовно переслідувань, це дуже болюча і неприємна тема. Я думаю, ми якось її присвятимо, можливо, спільний етер разом з Олегом Магалецьким. Справа в тому, що задовго до того, як слідчий комітет вирішив порушити кримінальні справи проти учасників форуму, нам вже відомо, що членів родин учасників наших форумів, тих людей, які не живуть в Росії, однак родичі яких перебувають на території Російської Федерації, частину з них було арештовано, і, власне, вони перебувають в місцях позбавлення волі у Росії. Тобто, фактично, російський репресивний апарат вирішив взяти у заручники членів родин учасників наших форумів. І я думаю, що ми будемо привертати увагу громадськості правозахисників до цієї трагедії, до того, що ці люди мають бути визволені і по можливості звільнені з тюрем і, власне, визволені з самої Росії. Тобто ми прекрасно розуміємо, що ця діяльність, вона вже фіксується російськими репресивно-каральними органами і, на жаль, на війні як на війні.